Підвищення зарплати поліцейським та чиновникам. А сьогодні в воюючій країні це норма, я бачу. А чим не задоволені люди? А я вам поясню, тому що вони за ті гроші, що отримували, і що за ці, роблять одні й ті ж самі речі. От подивіться коротке відео, я прокоментую.
Мене доставити до Черкаського Т- Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського Т Ц К, інваліда другої групи війни.
Да. Да, бо ви знаходите. Ми, то, що у вас є посвідчення, вам не дає права на відстрочку.
Так а те, що у вас теж, я не розумію, що у вас де ви?
Не дає права на відстрочку.
Яка відстрочка? Я, в мене, я списаний з військкомата.
Як це списаний?
Ну списаний.
Спи... Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви, ви, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті. Як це списаний?
Коли вводиться військовий стан,
Ну, коли в вісімнадцятому році я заходжу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви служили, да.
Ну як це списаний? Ну, ми, для мене ваше слово списаний, я не розумію. Я ж кажу, списувати можна товар.
Вилучений з військового обліку.
Ну, у вас є підтвердження цього? Що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви, що ви пенсіонер другої, інвалід другої групи.
Конечно. У мене написано, що інвалід війни другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо
Де це написано? В якому пред'явіть?
я ж вам кажу, що при, під, під час того, коли в дію вступає військовий стан,
військкомат... Дивіться, в мене за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є з собою документи.
та я ж вас не заставляю нести службу.
Так ти, ви мене заставляєте. Ти мені кажеш, ми щось...
Службу нести ми вас заставляємо.
Ну, звісно, ви до, до військкомата.
Ми вам кажемо проїхати в військкомат для того, щоб вирішити це питання, що ви в розшуку.
Чого мені з вами їхати? Мені
Ви бачили. Людина каже, я інвалід другої групи, це не прокурор, не суддя, це військовий. Він інвалід другої групи, інвалід війни. Що ще потрібно баранам пояснювати? Що ще їм там не зрозуміло? Для чого вони чіпляються? Ну невже мало ходить людей, до яких треба там причепитися? Ну, ті, що наркотики підвозять по під'їздам, ті, хто закладки там розкладують і таке інше. Ну вони ж їх не чіпають, тому що це їхні люди. Ті, що кришують там бізнес чи ще щось, вони їх не чіпають. От потрібно було зачепити е, військового інваліда. Але в принципі, друзі, дивіться, це норма. Чому? Тому що в нашій державі таке відношення. Отаке відношення. І вони роблять це умисно, щоб принизити, щоб не піднімалися люди військові, розумієте? Голови не витягували і не казали, що вони воїни, що вони достойні там того-то, того-то, то. Ні, сидіть. Тому ще одне відео, будь ласка, підтвердження цьому, подивіться, будь ласка, я вас дуже прошу.
Дивись прикол. Раз, два бумаги, диви, три, чотири бумаги, п'ять, довідка ось про обставин поранень, да? Проходимо СЕК, всі діла, ось диви. І тут пише: придатний до військової служби. Це як називається? В смислі?
Людина без ноги, але він пригодний воювати. Тобто він може, може служити. А ці морди на кожному перехресті не можуть служити, в них не виходить. Що сталося там? Що в них сталося? Чому в них не виходить? От е, я і висловлюю незадоволення людей, з якими я спілкуюся щоденно. Розумієте? Ну, народ просто... Це жахіття. Дуже незадоволені люди. Ну, дуже незадоволені. Ну, ви вже трошечки тормозніть. Тормозніть, тому що буде пізно. Будете вилітати, вам срачі будуть давати під жопи, будете тікати звідсіля знову. Ви вже тікали один раз, будете ще тікати. Доведете людей до, до такого стану. Та я думаю, вже люди на такому взводі, що просто капець. Нельзя так себе вести. Нельзя так опускати військових, піднімати цих на сигареті, кофе, сигарета, джипи, блін, у них все офігенно. Давайте їм ще зарплати добавимо. Та чого ні?